О, здрасте. О, що це ви, мам, здрасте?
Здрасте, невісточка.
А що це ви приїхали?
Та оце приїхала до вас, щоб разом з вами і провести, і зустріти Новий рік.
Так ви ж казали, що будете самі дома.
Та я теж так думала. Тоді подивилася зранку, у мене так кругом чисто. Думаю, це й продуктів треба закупити, і готовиться, і оце понакидаю, поналиваю, потім перемивання оце всього. Та думаю, піду до тебе. У тебе все одно грязно, у тебе й не видно буде, якщо десь щось понакидаємо.
Заходь, заходь.
Я ж подарочок тобі принесла.
Який?
Ось о, дивись, який гарний. Не з пустими руками до вас.
Ой, а мене якраз не хватало п'ять картошин.